Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава десята. Ю Фан'їнь. Огляд хризантем у маєтку графа Цінь-Юань мав відбутися наступного дня. Після отриманої згоди від Цзян Сюенін Танер написала відповідь і відправила її до маєтку графа Цінь-Юань. Урешті-решт, запрошувальна картка була лише запрошенням, і не всі, хто її отримав, дійсно підуть. Якщо дати господарям відповідь, це допоможе їм заздалегідь підготуватися. Але про це дізнався і Янь Лінь. Наприкінці навчального дня він покинув палац разом із Шензе і пішов пити чай у його маєток. Його гарне обличчя було похмурим і засмученим. Я запитав у неї, чи піде вона дивитися ліхтарі на свято. Вона сказала ні. А як тільки її хтось запросив помилуватися хризантемами на свято ліхтарів, вона погодилася йти, при тому до такого бідного маєтку, як Ціньюаньбо. Вона що, спеціально намагається мене розсердити? Шензе не вважав доречним втручатися у справи підлітків, тому просто дивився на нього. Янь Лінь не міг розібратися, але все одно відчував ревнощі. Він підняв чашку з чаєм, але так і не зміг випити, тому знову поставив її на стіл. Нахмурився і покликав. «Цінфен, повернися в маєток, перевір, чи отримали ми запрошення від графа Цінь-Юаньбо. Якщо є, відповідай їм, що я прийду у призначений час. В іншому випадку, навіть якщо немає, воно має з'явитися. Якщо моя візитна картка буде відправлена, чи посміють вони зупинити мене біля дверей?» Цінфен на мить вагався, а потім обережно нагадав. Але ж і маєток герцога Ченго також надіслав запрошення. Якщо ви підете до маєтку графа Цінь-Юаньбо... Родина Сяо з маєтку герцога Ченго була єдиною сім'єю, здатною зрівнятися з родиною Янь. Дві сім'ї мали шлюбні зв'язки ще понад двадцять років тому. Але зараз Янь Лінь насмішкувато вимовив. Зустріч у маєтку герцога Ченго призначена для дорослих, а ми молоді, там лише для супроводу. До того ж наш маєток князя Юньї давно розірвав зв'язки з маєтком герцога Ченго. То що дивного, якщо я туди не піду? Яку нісенітницю ти верзеш? Швидко йди. Цінфен не насмілився сказати зайвого і лише запитав. Повідомимо другу молоду леді? Янь Лінь похмуро відповів. Не кажи їй. Я хочу подивитися, яку нісенітницю вона почне вигадувати, як виправдання, коли побачить мене. Шензе засміявся з нього. Ну і вдача в тебе. Але після цих слів він замислився, а тоді мовив. І якщо вже так, я теж піду з тобою до маєтку Цінь-Юаньбо для розваги. Янь Лінь підняв брови і глянув на нього. Шензе неквапливо пив чай і пояснив.
Ти ж знаєш, останнім часом у палаці ходять чутки, що імператор хоче надати мені титул брата імператора. Коли я сьогодні виходив із залу Веньхуа, учитель Сє нагадав мені, що слова людей у палаці мають вагу, і навіть якщо моя совість чиста, буде краще, якщо я поки триматимуся подалі від родини Сяо. Маєток герцога Ченго також належав до роду Сяо, і вони були прямими родичами нинішньої імператриці та самого імператора. Шензе і Шенлан були братами по матері, тож родичі дружини імператора природно були і його родичами. Просто зараз час був справді дещо особливим. Зрештою, його брат був імператором, а рід Сяо надзвичайно могутнім. І хоча ходили чутки, що імператор хоче надати йому титул брат імператора, але якби він надто зблизився з родиною Сяо, це неминуче викликало б ревнощі та підозри з боку його брата імператора. Янь Лінь опустив погляд у роздумах. Учитель Сє готовий наставляти вас. Шензе не образився. В учителя манери джентльмена і спадок мудреця. Він добрий до всіх. Новина про запрошення від маєтку герцога Ченго та маєтку Цінь Юаньбо на перегляд хризантем під час фестивалю ліхтарів уже тихо поширилася серед високопоставлених родин столиці. Рід Сяо надто виділявся. Родини, що не мали дуже високого статусу, прагнули піднятися. Родини з достатньо високим становищем зневажали маєток графа Цінь-Юань. Отож, хоча ця справа і зачіпала гордість роду Ю, багато хто міг лише вигадати якийсь привід, а дехто навіть не намагався його шукати, щоб відхилити запрошення маєтку Цінь-Юань. Усі здогадувалися, що цього разу в маєток графа прийде небагато людей, але ніхто й подумати не міг, що вдень раптом пошириться новина: молодий володар з маєтку князя Юньї та князь Ліндзі обидва відповіли, що завтра підуть разом на банкет у маєток графа Цінь-Юаньбо. На мить усі оніміли від здивування. Навіть у самому маєтку графа панував шок. Усі дивилися один на одного. У нас є якісь стосунки з маєтком князя Юньї? Хто знає молодого князя? Хто міг налагодити зв'язки з його королівською високістю принцем Ліндзі? Чи хтось узагалі з ним розмовляв? Чому вони раптом без причини вирішили прийти? А потім настало захоплене хвилювання. Спершу вони були сповнені тривоги і розгубленості через те, що дата їхнього банкету збігалася з банкетом у маєтку герцога Ченго. Відповіді, які вони отримували останніми днями, були рідкісними, а коли конверти відкривалися, половина з них виявлялася ввічливими відмовами. Рід Ю вже міг уявити похмуру картину завтрашнього свята. Але раптом поширилася новина, що князь Ліндзі та молодий князь збираються прийти. Це була справжня величезна звістка, мов дар із небес. Слід розуміти, що постаті цих двох володарів були неперевершеними в усій столиці. Увесь маєток ожив. Того ж вечора чутка про те, що Янь Лінь і Шензе обидва збираються прийти, ймовірно, вже розлетілася всюди, а різноманітні картки з відповідями сипались до маєтку графа Цінь-Юань, мов сніжинки.
Спершу вони гадали, що банкет, який вони приготували, був надто пишним. Та вони не чекали, що і цього виявиться замало, навіть коли спробували підрахувати все на рахівницях. Тож маєток був яскраво освітлений, адже вони готувалися всю ніч, боячись, що якщо підготуються недостатньо добре, їхніх славетних гостей зустрінуть негідним чином. У родині Ю було дві дочки Ді, старшу звали Ю Шуань, а молодшу Ю Юе. Дочки Ді – законні дочки від офіційної дружини. Обидві вважалися вище середньої вроди. Коли вони почули від служниць, що князь Лінзі та молодий князь збираються прийти, обидві широко розплющили очі і прикрили роти від здивування. Обличчя служниці сяяло від радості, і вона сказала їм обом. Граф заявив, що це єдина в житті нагода. Старшій та другій панянці слід якнайкраще підготуватися і гарно вбратися. У словах відчувався натяк. Ю Шуан і Ю Юе одразу зрозуміли сенс, легкий рум'янець розтікся по їхніх обличчях. Батько і справді надокучливий, ми ж, сестри, звісно, не осоромимо гідність маєтку Бо на такому важливому банкеті. Служниця кілька разів поспішно відгукнулася. Так, так. Ю Шуан замислилася і відчула, що щось тут не так. Справді дивно, відколи це наш маєток графа зрівнявся з маєтком князя Юньї? Я ніколи не чула про дружбу між нашими братами і молодим князем чи князем Ліндзі. Тож як же вони погодилися прийти? До того ж відповідь надійшла дуже пізно. Це більше схоже на раптове рішення. Ю Юе ж була у захваті. Її врода була привабливішою, а вік молодший, тож у довгій світло-жовтій сукні вона виглядала надзвичайно витонченою і чарівною. Почувши слова сестри, вона не надала їм великого значення. Сестра надто переймається, можливо, вони вирішили прийти спонтанно. Усі говорять, що родини Сяо та Янь перебувають у протиріччі. Молодий князь Янь, мабуть, спеціально хоче принизити обличчя маєтку герцога Ченго, прийшовши сюди. Це було цілком можливо, але навіть якщо він хотів принизити маєток герцога Ченго, він міг просто не прийти. Нащо тоді приходити, щоб віддати шану нашому маєтку графа? Ю Шуан була старшою сестрою і багато чому навчилася у своєї матері, тож завжди мислила глибше. Вона запитала служницю. Перш ніж молодий князь Янь та князь Лінзі надіслали свої картки відповіді, хто ще сказав, що прийде? Служниця почала рахувати на пальцях. До молодого князя і його королівської високості небагато відгукнулося, що прийдуть. Відгукнулося маєток графа Шаньшань, маєток Юїши Тайчжоу. А, ага, сьогодні вранці також відгукнулася друга юна леді з маєтку помічника міністра Дзяни з Міністерства доходів. Ю Шуан мимоволі насупилася. Друга юна леді Дзян.
Запрошення, яке було надіслане до маєтку помічника міністра Дзян, було радше з ввічливості. Вони не були близькі з Цзян Сюенін. Було б природніше, якби прийшла Цзян Сюєхуей, але прихід Цзян Сюенін був таким же дивним, як і прихід молодого князя Янь та князя Ліндзі, причому вона прийняла запрошення раніше за обох молодих панів. Ю Юе не хотіла замислюватися над такими речами. Щойно вона почула чотири слова «друга юна леді Дзян», як одразу зневажливо пирхнула. Спершу було чудово, що молодий князь Янь збирається прийти, але я не очікувала, що ця дикунка з села теж з'явиться і принесе невдачу. Ю Шуан відчула, що справа виглядала підозріло, тож нічого не відповіла. Коли Ю Юе згадала про Цзян Сюенін, то згадала ще одну людину, яку зневажала, тому задерла підборіддя і наказала служниці. Отож, завтра прийдуть поважні гості, обов'язково пильнуйте за тією копитною. Замкніть її в дров'яному сараї і не дозволяйте зустрічатися з гостями. У маєтку Цзян Сюенін нічого не знала про довгий ланцюжок реакцій, які викликали її спонтанне рішення піти на бенкет до маєтку Цінь-Юаньбо. Вона також не знала, що туди зберуться прийти Янь Лінь і Шензе. Вона ламала голову над справами Ю Фан'їнь. Минулої ночі вона майже не спала, тож увесь день для неї був наче в тумані. Менші почула, що вона збирається піти до маєтку Цінь-Юаньбо, а не до маєтку герцога Ченго, але не стала багато розпитувати. Сюєнін подумала, що та, мабуть, відчула полегшення. Зрештою, Менші мала йти на банкет до маєтку герцога Ченго і узяти з собою Сюєхуей, яка була гідною, доброчесною і щедрою. Якби вона взяла і Сюєнін зі своїм упертим і свавільним характером, хто знає, які проблеми вона могла б там наробити. Наступного ранку, після пробудження, Сюєнін поснідала кашею, вдяглася і потім сіла в паланкін, який приготувала в маєтку, та вирушила через півстолиці до маєтку Цінь-Юаньбо. Маєток Цінь-Юаньбо розташовувався на сході міста. Цей район був насичений родинами знаті. У порівнянні з величними і грізними воротами головного входу до маєтку герцога Ченго, лише два кам'яні леви біля входу до маєтку графа Цінь-Юань надавали йому урочистості, але двір біля воріт явно виявляв ознаки занепаду. На щастя, цього дня на бенкет зібралося багато гостей. Перед входом, який зазвичай виглядав пустинним, тепер було повно паланкінів і людей, що з усмішками вітали одне одного, входячи до маєтку, так що навіть могло здатися, ніби дім графа ось-ось відновить свою колишню силу. Сюєнін чула про це від Ю Фан'їнь у минулому житті, тож добре знала справжній стан справ у маєтку Цінь-Юань. Коли вона вийшла з паланкіну і побачила навколо таку жваву картину, то мало не подумала, що приїхала не туди. Вона підняла голову і кілька разів перечитала табличку, щоб переконатися, що це справді маєток графа. Вона була здивована, але не захотіла ставити зайвих запитань. Її запрошувальну картку взяли і слуги провели їх до резиденції.
Кілька людей пройшли верандою, відчуваючи аромат насіння османтуса та розсипаних хризантем уздовж дороги, що додавало елегантності всій композиції. Коли вона вже збиралася увійти в круглі ворота, що вели до заднього саду, з-за рогу вибігла худа постать. Вона була одягнена в зелену сукню, яка була подерта й брудна. Це була дівчина з розтріпаним волоссям, зібраним у вузол. На її обличчі застиг переляк, а очі були червоні. Сюєнін внутрішньо здригнулася, їй здалося, що дівчина виглядала знайомо. Побачивши, як та стрімко наближається, у Сюєнін не було часу ні подумати, хто це, ні відступити вбік, і дівчина врізалася їй у плече. Вишитий мішечок, прив'язаний у неї на талії, впав на землю. Сюєнін не ворухнулася і лише дивилася на неї. Ю Фан'їнь щойно втекла з дров'яного сараю і, бажаючи востаннє побачити свою Інян, яка тяжко захворіла і помирала. Однак вона врізалася в когось, і це так її стривожило, що вона розплакалася. Вона швидко нахилилася, щоб підняти мішечок. Інян – термін для наложниці. Тут йдеться про наложницю господаря маєтку графа Цінь-Юань. Вона швидко нахилилася, щоб підняти мішечок. Проте сльози впали на нього, змочивши щільно вишиті білі піони. Вона спробувала витерти їх руками, але лише залишила пляму. У цю мить Ю Фан'їнь так зненавиділа власну незграбність, що не посміла більше торкатися брудними руками. Вона обома руками простягнула мішечок Сюєнін із почуттям провини та страху. Дурна Фан'їнь врізалася в панянку і зіпсувала ваш мішечок. Я вигадую для панянки новий на заміну, прошу вибачити мене. Коли вона простягнула руки, рукави трохи зісковзнули. На оголеному зап'ясті було видно чорні синці і навіть сліди від ударів. Служниця, яка вела тоді Сюєнін у маєток, була приголомшена, побачивши це. Погляд Сюєнін ковзнув з її обличчя на зап'ястя, і вираз її обличчя ставав дедалі ошелешенішим. Танер швидко зреагувала. Побачивши, що щось не так, вона поспішно взяла мішечок. «Давайте мені». З іншого кінця коридору почулися звуки хаотичних кроків і крики старих служниць. Не можуть наглядати навіть за однією людиною. Ще дозволили їй утікти після того, як замкнули у такий важливий день. Якщо щось трапиться, усі ви будете за це відповідальні. Швидше, швидше знайдіть її. Як могла Ю Фан'їнь залишатися тут після того, як це почула? Вона поспішно вклонилася Сюєнін, підняла поділ своєї спідниці і побігла до іншого кінця коридору. Квіткові гілки обабіч дороги подряпали її рукави та тильний бік рук, та вона не наважувалася зупинитися. Старі служниці невздовзі помітили її сліди і кинулися навздогін. Було чимало метушні. Служниця, яка супроводжувала Сюєнін, знала, що в маєтку останнім часом було неспокійно через справи інян, і не посміла розповідати гості, тому поспіхом вибачилася перед Сюєнін.
Ми змусили панянку стати свідком такої прикрої сцени. Щойно куплена служниця ще не знала жодних правил, і старі служниці зараз навчать її. Ви ж не злякалися, правда? Сюєнін просто взяла півонієвий мішечок із рук Танер. Спершу вишиті білі нитки створювали в піонах вишукану і благородну елегантність, але тепер на них залишилися сліди сліз і плями від них. Вона кліпнула і опустила очі. Під густими довгими віями лежала темна тінь. Вона могла почути холодний голос усередині себе. Не хвилюйся, не хвилюйся. Щодня помирає так багато людей. То й що, якщо помре і вона? Не переймайся, за кілька годин ти зможеш побачити справжню Ю Фан'їнь.